Доброго дня! Практичний іспит на механічній коробці передач категорії Б вважається розпочати. Екзаменаційний маршрут руху номер чотири. Якщо ви з ним ознайомлені, можете розпочинати. Ми регулюємо сидіння, ми регулюємо спинку, ми регулюємо підголівник, регулюємо після чого дзеркала. Якщо дзеркала відрегульовані зручно, наголошуємо, що дзеркала відрегульовано зручно, так само і підголівник. Говоримо, що рульове колесо відрегульовано зручно, прищіпаємо ремінь безпеки. Далі ми будемо розпочинати рух, вижимаємо зчеплення гальма, включаємо задню. Так. Спочатку опускаємо ручний, вмикаємо задню передачу і вмикаємо світловий показчик повороту. Тобто, якщо ми будемо включати спочатку задню передачу, а потім опускати ручний, ми все рівно не поїдемо. І практика показує, що ми забуваємо потім опустити ручний. Тому краще опустити ручний, увімкнути передачу, після чого включити світловий показчик повороту. Поворотик включаємо правий. Можемо легенько розпочинати. Та машинка чомусь завмерла, не їде, то ми легенько розпочинаємо. Переконуємося у безпеці маневру. Ми в такому місці, де ми руль не будемо викручувати, а рівненько далеко їдемо назад. Зупинившись, вмикаємо передачу, вмикаємо лівий показчик повороту. Можемо покрутити трошки вліво руля і рушаємо. Включаємо правий поворотик, дивимося ліворуч, переконуємося у безпеці маневру, хоч ми маємо перевагу в русі, оскільки ми для автомобілів перешкода справа, але переконатися у безпеці маневру потрібно. Тепер досить такий відповідальний момент – виїзд з сервісного центру. Ми виїжджаємо з прилеглої території, хто кого має пропускати. Значить, ми, якщо під'їдемо ближче, ми не зможемо надати перевагу автомобілям, які хочуть сюди заїхати, тому дивимося зараз по ситуації. Нікого немає, ми легенько зупиняємося обов'язково, трошки ще чуть-чуть під'їжджаємо, ще раз зупинка. Переконали, що ліворуч нікого немає, напали гарно на руль і легенько рушаємо. Ми можемо розігнати машинку, переключати передачку, але зараз у нас є перерита дорога, тобто у нас перешкоди є, щоб гарно, плавно переїхати, краще переїхати на першій передачі. Не газуємо, машинка легенько заїде і зразу вийде.
Ми переключили передачку, будемо наближатися до підйому. Бачучи там багато автомобілів, нам краще зменшувати швидкість для того, щоб не стати ззаді них і потім не рушати енну кількість час на гірку. Тобто будемо трошки хитрувати. Якщо машинок багато нема, ми спокійно їдемо. Далі нам необхідно зараз біля знаку, де є зупинка заборонена, це в принципі навіть трошки зашвидко, ми можемо перейти на першу передачу, щоб помаленьку наближатися до підйому. Для чого це робити? Для того, щоб машина мала меншу швидкість, для того, щоб ми мали час переконатися у безпеці маневру, у безпеці виїзду. І, відповідно, машина нам не буде так швидко їхати і не буде нею дьоргати, бо на другій вона може і не витягнути. Проїхавши прилеглу територію, вмикаємо правий показчик повороту і наближаємося до виїзду. Якщо в нас би були пішоходи, ми зобов'язані зупинитись перед пішохідним переходом і надати їм перевагу. Пішоходів немає, машинок немає, ми виїхали без зупинки. Тобто нам досить круто повезло, не прийшлося зупинятися. Четвертий екзаменаційний маршрут передбачає те, що на наступному світлофорі, тобто після цього, необхідно повернути ліворуч. Де саме перелаштовуватись? Все залежить від часу, коли ми складаємо практичний іспит. Якщо ми складаємо зранку, зранку є дуже велика кількість автомобілів, що права смуга може в нас бути в заторах, і перелаштуватися у ліву смугу ми можемо швидше. Якщо в нас права смуга вільна, перелаштовуватись вліво на даний момент потреби немає, оскільки ми зробимо, допустимо, помилку, рух в лівій смузі при вільній правій. Сміливіше. Можемо давати трошки більше газу, швидкість на екзамені в межах дозволеного, дозволеної швидкості в межах населеного пункту. Який все ж таки орієнтирчик? Синій парканчик, він у нас і залишається. Проїхавши синій парканчик, ми можемо перелаштуватися в ліву смугу. Ще раз наголошую, що якщо є затори, ми перелаштовуємося швидше. Якщо заторів немає, це може бути після проїзду синього парканчика. Бачимо, біленька машинка перелаштовується трошки швидше, бо там є затора. І ми так само переконуємося у безпеці маневру. Добре.
Необхідно пам'ятати про те, що коли ми зараз будемо зупинятися в заторі, що в нас є заїзди і виїзди. Тобто там, де в нас є переривчаста розмітка, ми стараємося не зупинятися, щоб не створити перешкоди для руху. Нам повезло, в нас багато машинок нема, ми проїхали. Тепер тут досить відповідальний момент. Ми включили правильно поворотик, стоїмо на світлофорчику, ми десь умовно третій, четвертій, і якщо я стою третій, четвертий, мені цього часу має вистачити для того, щоб виконати поворот ліворуч, коли засвітиться додаткова секція світлофора. Все залежить від того, як будуть рушати автомобілі, які є попереду. Якщо вони будуть довго рушати, затримуватись, є ймовірність того, що я можу не встигнути. Якщо би я стояв ще далі, п'ятий, шостий, краще не збільшувати швидкості, їхати помаленьку, дочекатися, щоб світлофор починав миготіти, зупинитись перед стоп-лінією і після чого дочекатися наступного вімкнення світлофора. У нас світлофорчик включився, ми починаємо рушати. Так, і стараємося тут трошки рухатись швидше, оскільки нам потрібно встигнути проїхати перехрестя. Ми залишаємося в правій смузі, нікуди нам не потрібно перелаштовуватись, ніяких поворотів не потрібно вмикати, оскільки по керуючись інформаційно-вказівними знаками, у нас появилась смуга зліва. Тому якщо би ми мали намір перелаштовуватись чи робити якісь маневри, нам потрібно би було включати поворотик і виконувати маневр перелаштування. Зараз ми собі залишаємося в своїй смузі. Я бачу, що перед нами є маршрутка, яка нас випередила, вона об'їхала і, відповідно, є зупинка, вона зупиниться. Тому думаємо про перелаштування. Тут суцільна лінія, цього не робимо. Бачимо, що маршрутка продовжила рух, потреби перелаштовуватись немає. Старайтесь не спішити, оцінювати ситуацію, після чого приймати рішення. Якщо ми би об'їжджали перешкоду і хотіли вернутись, старатися пам'ятати, що є суцільна лінія і перелаштування потім краще зробити після вже проїзду перехрестя. Суцільна лінія якраз з метою того, щоб ми не верталися і не вводили в оману тих водіїв, які звідти виїжджають. Тобто, щоб ми не перелаштовувались перед перехрестям. Екзаменатор далі нам буде говорити, що попереду є парковка, згідно правил дорожнього руху необхідно припаркуватись. Ми бачимо, що в нас є знак, який говорить, що в нас є парковка, в нас є спосіб постановки, і ставимо машинку під кутом. Ми зашвидко перейшли на першу передачу. Ми можемо проїжджати трошки далі і включати першу передачу біля ось цього слупчика. Поворотика ми не вмикаємо, оскільки в нас є заїзд в прилеглу територію перший. Далі є другий, бачимо, чорний автомобіль має намір виїжджати, якщо був би поворот, ми б його вели в оману.
Тепер вмикаємо світловий показчик повороту. Є два інвалідних місця, далі в нас є парковка. Гарні парковочні місця, вони тут гарне, е, рівненьке, далі вже правда з ямками. Можемо проїжджати чуть-чуть далі і вибрати парковку пізніше, вона там трошечки рівніша, але старатися не проїхати. Включаємо ще раз поворотик, бачимо, що паркується біленька, а ми якраз вже за біленькою машинкою станемо. Парковка тут гарна, рівненька. Трошки проблемно буде виїжджати, коли ми стоїмо біля автомобіля збоку, ну але нічого страшного. Добре. Ми запаркувалися, вімкнули на нейтральну передачу, затягнули ручний, вимкнули світловий показчик повороту. Слухаємо команду екзаменатора, продовжуємо рух. Екзаменатор в цей період може перевірити, чи правильно ми припаркувалися, чи близько ми під'їхали до бордюра, чи ми стоїмо на розмітці. Не спішимо, переконуємося у безпеці маневру. Стараємося переконатися в тому, що точно нікого нема. За нами ніхто не жениться. Ми складаємо екзамен не на проїзд кілометрів, а складаємо його на час, тобто у нас буде закінчуватись час чи певний маршрут, який ми їдемо. Тому старатися не квапитись. Той момент, який ми використовуємо для здачі іспиту, використати правильно. Так, ми бачимо, що нікого немає. Можемо легенько виїжджати. Машинка зупинилась, тому що ми витрачаємо трошки час. І продовжуємо. Коли попа машинки проїхала розмітку, тут, як ми заїжджали, яка позначає край парковки, ми викрутили кермо і зупинились. Включаємо лівий показчик повороту, перша передачка, подивились в ліве дзеркало, чи ніхто нас не об'їжджає, бо на даний момент нас можуть об'їжджати як перешкоду, хоча ми є рухомі, тобто ми не можемо сказати, що ми перешкода для руху, але нас можуть об'їжджати, тому переконатись у безпеці маневру. У нас є перешкода, хоч машинка трошки виступає, але все ж таки вона на проїзній частині, тому краще вімкнути світловий показчик повороту лівий, тепер ми вімкнули правий і вимкнули, щоб не вводити в оману. Даний світлофор на визов, людина нажме на кнопочку, він переключиться, тому, в принципі, не бачучи пішоходів або людей біля світлофора, ми розуміємо, що можемо собі спокійно проїхати. Що нового у нас появилося? У нас появилися інформаційно-вказівні знаки, які вказують напрямки руху по смугах. Попереду перехрестя, де організовано рух по колу, скористайтесь другим з'їздом. Тобто в цьому випадку ми бачимо, що будучи в правій смузі, ми можемо поїхати праворуч або прямо, тобто на перший з'їзд або на другий. Ми їдемо на другий з'їзд. Повороти ми вмикати не будемо, тому що умовно ми їдемо прямо.
Частково вже можемо легенько позирати, що робиться у нас на колі. Бачимо, що у нас є машинки, тому краще ми зупинимося перед трикутничками, перед місцем, де необхідно зупинитись для надання переваги в русі. Трошки можемо підкрастися вперед, бо ми не бачимо через цю машинку, що там робиться. Так, дуже добре. Тепер у нас є гарна розмітка на колі, яка дає змогу мені з цієї смуги спокійно, гарно з'їжджати. Будучи якраз трошечки ми проїхавши перший з'їзд, ми вімкнули правий показчик повороту і спокійно собі з'їжджаємо. Так, тут ми вже з'їхали з кола, ми вже можемо вимкнути світловий показчик повороту і продовжуємо рух. Переконалися, що пішоходів немає, і спокійно їдемо. Тепер є маленький хитрий момент. Те, що ми бачимо, що попереду в нас можлива поява дітей, бачимо, що йде звуження з лівої сторони, а також в нас є обмеження швидкості не більше тридцяти кілометрів за годину, оскільки є острівець безпеки. Значить, в цьому випадку ви повинні контролювати свою швидкість. Переконали, що пішоходів немає, продовжуємо рух, але контролюємо швидкість не більше тридцяти кілометрів за годину. Знак буде в нас діяти до першого перехрестя, тобто до світлофорчика, який є, ми повинні рухатись не більше тридцяти кілометрів за годину. Якщо у вас попереду навчальний автомобіль, не варто на іспиті спішити, випереджати чи щось зробити. Бачимо, що в нас світлофор зелений, коли він буде перемикатися? Коли з правої сторони, як бачите, для пішоходів є секунди, сорок п'ять вже і так далі. При сорок сім він починає переключатися, але ми маємо час для завершення маневру. Бачимо, що пішоходам ще червоний сигнал світлофора, для них ще п'ять секунд залишилося, після чого вони можуть розпочати маневр. Тобто ми собі спокійно завершуємо маневр на миготливий сигнал, але розпочавши рух, виїзд на перехрестя, ми виїхали на зелений сигнал світлофора. На рахунок машинки навчальної, яка їде попереду, немає потреби нам десь кудись випереджати, спішити, летіти і тому подібне. Рухаємося з безпечною для себе швидкістю. Добре, даємо трошки більше газу. Будемо випереджати даний автомобіль, щоб ми за ним не тягнулися. Трошки газу. Коли ви будете мати намір перелаштовуватись в ліву смугу, робіть це чуть-чуть пізніше. Де зараз буду вам говорити.
От, перелаштовуватись варто біля цього знаку або проїхавши його наказово, що рух тільки прямо. Тому що якщо ви будете робити перелаштування швидше, там, де зробили ми його, в принципі, ми робили випередження. Тобто в такому випадку ми виїхали в ліву смугу і можемо продовжити рух. Але якщо такі моменти, ви вертаєтесь назад, потім перелаштовуєтесь назад. Бо буде рух в лівій смузі при вільній правій. Тобто перелаштовуємося трошки пізніше, проїхавши наказовий знак, рух тільки прямо. Попереду перехрестя де організовано рух по колу, будемо виконувати розворот. Бачимо, що пішоходів немає. Спокійно будемо під'їжджати до перехрестя. Повороти ми ніякі не вмикаємо при заїзді на коло. Бачимо машинки. Ми зупинились, переконалися у безпеці маневру і можемо розпочати рух. Заїжджаємо в внутрішнє коло. Нічого, ще раз наголошую, вмикати немає потреби. І рухаємося по колі. Ми нікуди не перелаштовуємося, ми залишаємося в своїй смузі руху. Ми зараз, проїхавши цей з'їзд, вмикаємо правий показчик повороту і всім говоримо про те, що ми з'їжджаємо з кола. Його ще не вимикаємо, ми їдемо, поки не проїдемо пішохідний перехід, оскільки ми маневруємо. Правила дорожнього руху нам наголошують, що світловий показчик повороту виключається після завершення маневру. От, коли ми вже їдемо рівненько, машинка в нас вже ми нам не маневруємо, тому ми можемо його, звичайно, що вимкнути. Тепер де може закінчуватись іспит? Перша парковка, якщо би вже пройшов час більше двадцяти хвилин, нам можуть наголосити, що от попереду буде місце, де можна запаркуватися. Запаркуйтесь, будь ласка, згідно правил дорожнього руху. Тобто ми собі спокійно можемо запаркуватися. Проїхавши прилеглу територію, ми вмикаємо правий показчик повороту і собі спокійно заїжджаємо. Добре, і зупинилися. Продовжуємо. Тобто тут може іспит закінчитись. Тут може іспит закінчитись. Ми показуємо, де ми можемо запаркуватися, і ми продовжуємо поки що рух. Далі. У нас ще не закінчився просто час.
Ми трошки хотіли назад поїхати, але ми побачили, що ми ввімкнули не ту передачу. Тут нічого страшного немає, це не є помилка, ми вчасно зреагували. Ми собі переключили передачу і продовжуємо рух. Тепер ми бачимо теж знак, що в нас можлива поява дітей і обмеження швидкості не більше тридцяти кілометрів за годину. Значить, знову-таки, забороняючі знаків діють нас до кінця населеного пункту або до найближчого перехрестя. А найближче перехрестя якраз зразу де світлофор. Тобто ми цей кавальчик їдемо і далі, в принципі, вже швидкості дотримуватись нам не потрібно. Парковка ще одна, яка може бути ось тут біля оранжевої будки. Включаємо правий поворотик, навіть так, так, і заїжджаємо собі спокійно ззаді цього автомобіля. І зупинились. Супер. Нейтрально ручний, виключили поворот. Можемо продовжувати рух. Чи можна зупинятися тут на смузі для розгону? Значить, згідно правил дорожнього руху нічого не написано, чи можна зупинитись на смузі для розгону. Правило говорить, що не можна, якщо ми будемо створювати перешкоду для руху. Враховуючи, що перешкоду для руху ми нікому не створювали, значить в такому випадку ми не порушили правила дорожнього руху. Світлофор зараз у нас зліва червоний, він у нас дублюючий. Ми можемо завершувати маневр, тобто ми спокійно можемо їхати, але надавши перевагу пішоходам. Якщо б у нас була стоп-лінія або світлофор знаходився з правої сторони, тоді ми би змушені були з вами зупинитися і дочекатися дозволеного сигналу світлофора. Так, бачимо, що ще здійснюється посадка-висадка. Можемо цокнути лівий поворотик, трошки зміститися, оскільки автомобіль не повністю був схований, маршрутний транспортний засіб не повністю був схований в кишеньку. Якщо б він хотів виїжджати, то зупинитися і надати йому перевагу в русі. Ми знову-таки під'їжджаємо до перехрестя, де організовано рух по колу, бачимо напрямки руху по смугах, крайня права смуга дозволяє їхати на перший з'їзд і на другий. Ми будемо їхати на другий з'їзд. Ліва смуга дозволяє повернути ліворуч або виконати розворот. Заїжджаючи на перехрестя, де організовано рух по колу, поворотика ми не вмикаємо. Слідкуємо за тим, щоб нікого не було на перехресті. Так. І коли в нас є трикутнички, ось тут ми включаємо правий поворотик, що ми з'їжджаємо.
Можемо вимикати поворотик, переконуємося в тому, що немає пішоходів. Якщо людина стоїть десь далі, видно, що вона не має наміру йти, ми можемо озвучувати і говорити, що людина не має наміру переходити. Пам'ятайте, світлофорчик на визов, тобто ви нажимаєте кнопочку, відмикаєте, пішоходів немає, значить ми спокійно їдемо. Сьогодні автомобілів багато немає. Ми, попри те, що паркувалися три рази, зараз будемо виконувати парковку четвертий раз. Попереду парковка згідно правил дорожнього руху, запаркуйтесь для завершення іспиту. Поворотник вмикаємо напроти заїзду в прилеглу територію. І хочу вам показати трошки ще наступне, що паркуємо не тут, а паркуємо далеко. От ми можемо з'їжджати на парковочне місце, але пам'ятайте, що якщо тут є багато автомобілів, ви можете їхати, їхати, їхати. Тобто, доки йде парковка, ще їдемо. Бачимо, що це все парковочні місця, і аж саме останнє парковочне місце, воно в нас є ось тут, так? І ми можемо ставати чуть-чуть далі. Тобто не спішіть зупинятися, не спішіть робити паралельні паркування, а оцінюйте на те, наскільки вільне парковочне місце для того, щоб тут запаркуватися. Ми включили на нейтральну, ми включили, затягнули ручний, ми вимкнули світловий показчик повороту. Час складання іспиту двадцять шість хвилин. Тобто, коли немає багато автомобілів, ми бачимо, що ми проїхали двадцять шість хвилин. Тобто, якщо в нас є більший потік автомобілів, звичайно, що час буде більший, і переважно практичний іспит закінчується ось тут.